Вітаю! Бажаю вам миру у серцях, сили триматися навіть у важкі дні, і щоб у ваших домівках завжди було тепло, спокій і любов. Нехай кожна тривога обходить вас стороною, а надія і віра завжди будуть поруч. Давайте заглянемо в карти, аби знати, який тиждень чекає на рідну Україну і до чого нам готуватись. Починаємо. Давайте глянемо, що нам карти скажуть про ситуацію на Одещині з 22 по 28 вересня. Будемо дивитися, що карти підкажуть. Так, перша карта – трійка мечів. Ой, не люблю я ту карту, бо вона завжди якась з болем та неприємностями. Це може означати якісь удари чи конфлікти. По-моєму, це показує, що ворог не залишить у спокої цей край, можуть бути обстріли чи якась провокація. Та й новини неприємні прийдуть. Люди можуть відчути страх та тривогу, бо трійка мечів – то завжди розчарування та сльози. Тепер друга карта – колесо фортуни. Ой, тут уже доля грає як захоче. То означає, що ситуація може мінятися дуже різко. То тихо, то гупнуло, то знов ніби спокій, як на гойдалці. Може бути й таке, що ворог спробує щось нове чи нестандартне, а наші будуть дуже швидко реагувати. Тут уже, як кажуть, у кого рука твердіша та швидша, того й верх. І остання третя карта – лицар кубків. Виглядає на те, що під кінець тижня емоції трохи стихнуть. Може бути, що після напруги прийде якась приємна новина чи допомога, і люди трохи видихнуть. Але все одно треба лишатися уважними, бо лицар може бути і мрійником, він заспокоїть, а потім знов щось гримне. Ну, що я вам скажу, початок тижня на Одещині буде важкий, можуть бути удари чи якісь тривожні ситуації, потім усе буде мінятися, то напруга, то затишшя, як то колесо крутиться. Людям треба бути уважними, слідкувати за повітряними тривогами та не нехтувати безпекою. Ой, сідайте ближче, бо то питання важке та серйозне. Давайте глянемо, яка ситуація буде на Київщині та в самому Києві з 22 по 28 вересня. Такс, перша карта – сімка мечів. Ой, ця карта завжди про хитрість, підступ і підлу роботу ворога. Це може значити, що вони будуть планувати щось потайки, десь тихо підготують удари, без того, щоб одразу було видно. Може бути, що полетить щось несподівано, ракети чи шахеди, та ще й у такий час, коли люди найменше чекають. Ворог тут показаний як злодій, що під покровом темряви пробирається, так що треба бути дуже уважним. Далі друга карта – десятка мечів.
Отут уже важко, це карта завершення, але через біль та руйнацію. Мені то виглядає, що можуть бути потужні удари, які принесуть великі втрати чи знищення інфраструктури. Десятка мечів – це коли щось добивають, нищать до кінця. Це дуже тривожний знак для Київщини, ніби ворог готує один із сильніших обстрілів за останній час. І остання третя карта – дев'ятка мечів. Це стан людей, які постійно чекають біди. Після того, що може статися, люди будуть дуже налякані, виснажені морально. Це ще й про те, що тривоги можуть бути по кілька разів за ніч, і спати нормально не вдасться. Тиждень для Києва та області буде дуже напружений і важкий. Ворог готує якусь підлу атаку, причому хитро, не напряму, може бити уночі, коли всі сплять, або комбіновано. Людям треба бути готовими, мати запас води, свічки чи ліхтарики. І головне, не нехтувати укриттями. Тримайтеся, Київ вистоїть, як стоїть завжди. Ой, мої дорогенькі, давайте подивимось, що карти нам скажуть про небезпеку обстрілів для заходу України з 22 по 28 вересня. Сідаймо спокійно, але з увагою, бо навіть як карти добрі, то все одно треба мати очі та вуха насторожі. Такс, перша карта – дев'ятка пентаклів. Мені то виглядає, що на заході в перші дні тижня буде більш-менш тихо. Тут є енергія безпеки, ніби наші ППО добре працюють і нема такої прямої загрози. Люди можуть займатися своїми справами. Але все одно пам'ятати про повітряні тривоги, бо повністю розслаблятися ще зарано. Далі друга карта – сімка кубків. Тут є така енергія, що ворог може тільки погрожувати чи створювати напругу, аби люди були в страху, але не обов'язково бити по-справжньому. Це також може означати багато варіантів розвитку подій. Тобто вони можуть планувати удари по різних напрямках, але ще самі не вирішили точно. Може бути, що тривоги будуть лунати часто, але не кожна тривога завершиться реальною атакою. І остання третя карта – колісниця. Це означає, що шанс обстрілу таки є. Колісниця – то швидкість і потужний удар. Мені то виглядає так, під кінець тижня або у якийсь один конкретний день може бути раптовий обстріл, швидкий і сильний. Може бути комбінація, спершу шахеди, а за ними ракети, і то все швидко. Ну, що я вам скажу, мої любі? На заході з 22 по 28 вересня ситуація буде відносно спокійна на початку тижня.
Але ворог буде хитрувати і заплутувати, створювати напругу та страх. А під кінець тижня є ризик різкого, потужного обстрілу. Так що будьте уважні, не ігноруйте тривоги, навіть як здається, що нічого не буде. Ой, мої золотенькі, давайте глянемо, що нам карти відкриють про Сумщину з 22 по 28 вересня. Ситуація там напружена, бо та область близенько до ворога і часто перша під ударом. Давайте дивитися по черзі, що воно покаже. Такс. Перша карта – п'ятірка кубків. Вона говорить про втрати, розчарування та біль. Мені то виглядає, що на початку тижня можуть бути новини, які засмутять людей, обстріли, руйнування, можливо, навіть постраждалі. Це також може означати, що ворог знову почне бити по прикордонних селах, і люди будуть відчувати страх та безсилля. Далі друга карта – шістка кубків. Оце цікаво. Ця карта може говорити про минуле, ніби ворог повторює ті самі сценарії, що й раніше. Це виглядає як старі методи атак, артилерія, міномети, провокації на кордоні. Може бути і таке, що ворог спеціально робить те саме, щоб тримати людей у постійному страху. І остання третя карта – трійка жезлів. А оце вже про плани та рух уперед. Мені це схоже на те, що наші військові будуть не просто оборонятися, а й думати, як випередити ворога. Це також знак того, що ситуація може почати змінюватися ближче до кінця тижня. Більше координації, більше дій, які дадуть людям надію. Хоча загроза ще є, але вже видно обриси кращого майбутнього. Ну, мої дорогенькі, тиждень для Сумщини буде непростий. На початку біль і втрати, бо ворог знову битиме по прикордонних територіях. Потім ворог буде працювати по старому сценарію, а під кінець тижня з'явиться надія, активні дії з нашого боку, краща підготовка та відчуття, що ми не просто терпимо, а й рухаємось уперед. Тримайтеся, ви сильні, і навіть після найтемнішої ночі завжди сходить сонце. Ой, мої дорогенькі, давайте зараз уважно глянемо, що карти нам скажуть про Харківщину з 22 по 28 вересня. Той край завжди під великою загрозою, бо близько до кордону, і ворог там не дрімає. Сідайте, слухайте, зараз будемо дивитися, що воно покаже. Такс, перша карта – королева кубків. Мені то виглядає, що на початку тижня буде трохи легше, ніж зазвичай. Наші сили ППО та військові добре працюватимуть, захищатимуть людей, а місцеві громади теж активно допомагатимуть одна одній.
Це ніби та енергія, коли люди гуртуються, піклуються про своїх. Але є й інше, королева кубків – це ще й про емоції. Може бути, що ворог буде пробувати впливати не тільки ударами, а й страхом, інформаційні вкиди, залякування, щоб тримати людей у напрузі. Далі друга карта – правосуддя. Також правосуддя може показувати точкові удари, не хаотичні, а добре сплановані. Мені то виглядає, що ворог може спробувати бити по якихось важливих об'єктах, енергетика, транспорт чи склади. Це ще й карта вибору. В якісь моменти людям треба буде швидко вирішувати, куди йти і як реагувати під час тривог. І остання третя карта – сімка мечів. А оце вже мені не подобається. Це карта хитрості, підступу, підлої роботи ворога. Виглядає на те, що обстріли можуть бути неочікуваними, вночі або комбінованими. Це про ворога, який не діє відкрито, а крадькома, тихо, як злодій. Може бути навіть таке, що удари будуть з несподіваного боку, наприклад, спробують вдарити по менш захищених місцях. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? З 22 по 28 вересня для Харківщини небезпека обстрілів є, та ще й досить серйозна. Особливо уважно треба бути у другій половині тижня. Тут ризик високий. Ворог може бити точково по важливих об'єктах, щоб завдати шкоди не тільки військовим, а й мирним людям. Тримайтеся, харків'яни, ви вже не раз показували свою силу та витримку. Ой, мої дорогі, давайте глянемо, що карти нам відкриють про Миколаївщину з 22 по 28 вересня. Той край, знаєте, завжди у напрузі, бо ворог любить бити і по самому місту, і по селах, і по портовій інфраструктурі. Такс, перша карта, трійка жезлів. Мені то виглядає, що на початку тижня буде певна стабільність, але з відчуттям, що щось назріває. Наші військові пильно спостерігають за ворогом, будують стратегію, ніби дивляться вперед і чекають моменту для активних дій. Для мирних людей це означає, що на початку тижня швидше за все буде більш-менш тихо, але тривоги все одно лунатимуть. Друга карта – десятка мечів. Вона важка, про біль та руйнування. Це дуже схоже на сильний удар або по енергетиці, або по якихось важливих об'єктах, можливо, навіть по портах чи по місту. Десятка мечів показує момент, коли ворог б'є максимально жорстко, намагається завдати великої шкоди та психологічного тиску на людей. Це може статися десь у середині тижня, така собі кульмінація напруги. Третя карта – сонце. Після того, як ворог завдасть свого удару, наші дадуть відповідь, і ситуація вирівняється. Сонце – це про надію, про відновлення. Може бути що під кінець тижня люди отримають добрі новини, які підтримують морально. Це також означає, що хоч і буде важко, але повного хаосу не буде. Світло знову проб'ється крізь темряву. Ну, що я вам скажу, мої золотенькі? Десь у середині тижня є високий ризик сильного обстрілу. Ворог може спробувати завдати потужного удару, аби зламати дух людей чи пошкодити важливі об'єкти. Це буде найнебезпечніший момент за тиждень. Тримайтеся, ви сильні, і навіть після найтемнішої ночі завжди сходить сонце. Ой, мої дорогі, давайте зараз подивимось уважно, що нам карти відкриють про Запорізьку область з 22 по 28 вересня. Той край завжди під великою загрозою, бо ворог там не тільки обстрілює, а й намагається тиснути психологічно. Перша карта – шістка кубків. Це можуть бути ті самі напрямки обстрілів, ті самі населені пункти, що й раніше. Для мирних людей це означає, що треба бути уважними, бо ворог може повторити свої улюблені атаки саме тоді, коли всі думають, що все спокійно. Але водночас карта показує і підтримку, громади, волонтери та військові допомагають одне одному, тримаються разом. Друга карта – дев'ять мечів. Це страх, тривога, безсонні ночі. Виглядає на те, що всередині тижня ситуація різко загостриться, може бути сильний обстріл чи серія атак, через які люди будуть у великій напрузі. Дев'ятка мечів показує ще й психологічний тиск. Ворог може бити не тільки по інфраструктурі чи військових, а й по мирних містах, щоб залякати людей. Це карта. Коли сирени лунають уночі, люди не сплять і весь час чекають біди. Третя карта – туз кубків. Туз кубків говорить, що під кінець тижня ситуація трохи стабілізується, люди отримують добрі новини або відчують підтримку. Це може бути допомога від волонтерів чи міжнародних партнерів, а також наші військові можуть вибити ворога з певних позицій, завдавши йому втрат. Ну, що я вам скажу, мої любі? Для Запорізької області з 22 по 28 вересня тиждень буде непростий. У середині тижня найгірший момент – сильні обстріли, нічні тривоги. Людям треба бути дуже уважними, мати приготовані тривожні рюкзаки і не нехтувати укриттями. Тримайтеся, ви сильні, і навіть після важких днів настане час відновлення та перемоги.
Ой, мої дорогенькі, давайте тепер подивимось, що карти нам скажуть про Херсонщину з 22 по 28 вересня. Там ворог постійно дістає і обстрілами, і провокаціями, а люди живуть під великою напругою. Перша карта – туз мечів. Вона говорить про новий етап у бойових діях. Може бути різке загострення, нові удари, які ворог готує. Це ще й знак раптовості. Атака може статися несподівано, швидко, як блискавка. Мені то виглядає, що на початку тижня на Херсонщині можуть бути потужні обстріли, можливо, спроби ворога просунутися чи активно тиснути на наші позиції. Друга карта – туз кубків. Туз кубків – це про надію, про допомогу і підтримку. Це може бути знак, що наші військові отримають підкріплення або важливі ресурси, завдяки чому зможуть стабілізувати ситуацію. Для людей це знак, що громади не залишаться сам на сам зі своїми бідами. Буде волонтерська допомога, підтримка від держави, міжнародні організації теж не стоятимуть осторонь. Третя карта – диявол. Це означає, що ворог може вдаватися до підлих методів – залякування, фейки, інформаційні атаки, провокації. Також це може бути про обстріли з метою зламати людей психологічно, бити не тільки по військових цілях, а й по цивільній інфраструктурі, лікарнях, школах, будинках. Тут важливо не піддаватися паніці, не вірити чуткам, а триматися разом і діяти з холодною головою. Тиждень для Херсонщини буде дуже непростий. На початку різке загострення, нові удари, активність ворога, можливо, навіть спроби змінити ситуацію на фронті. Наприкінці тижня ворог почне хитрувати, будуть фейки, психологічний тиск і підлі удари по мирних. Херсонщина вистоїть, бо у вас сила не тільки у зброї, а й у серцях. Тримайтеся, мої дорогі. Навіть темрява диявола не перекриє світла нашої перемоги. Ой, мої дорогі, сідайте ближче, бо зараз будемо уважно дивитися, що карти нам скажуть про Дніпропетровщину з 22 по 28 вересня. Той край завжди важливий стратегічно, тож небезпека може бути різною. Перша карта – сімка мечів. Ой, ця карта завжди про хитрість та підступ. Мені здається, що на початку тижня ворог може діяти потайки, як злодій, тихо та непомітно. Це може бути підготовка до раптових обстрілів або спроби вдарити по менш захищених об'єктах. Людям треба бути обережними, навіть якщо нічого не видно, ворог може вже планувати свою атаку. Це також знак, що ворог буде шукати слабкі місця, щоб завдати максимальної шкоди без прямого зіткнення.
Друга карта – лицар жезлів. Мені виглядає, що всередині тижня можуть бути раптові швидкі удари, ракети чи шахеди. Лицар жезлів – це карта імпульсивних стрімких дій. Тут нема довгих планів, ворог може вдарити несподівано і змусити людей швидко реагувати. Для мирних жителів це означає: слухайте сирени, будьте готові йти до укриття. Третя карта – трійка пентаклів. Вона показує, що наші військові добре працюють разом і швидко реагують на загрози. Для людей це ще й знак, що громада і військові підтримують один одного. Допомога, ремонт пошкодженої інфраструктури, швидке відновлення після обстрілів. Ну, що я вам скажу? З 22 по 28 вересня на Дніпропетровщині небезпека обстрілів є, і тиждень буде напружений, небезпека раптових ударів існує. Тримайтеся, навіть коли ворог хитрує і вдаряє несподівано, ми стоїмо міцно і відновлюємося, як той фенікс. Ой, мої дорогі, сідайте ближче, будемо дивитися, що карти нам скажуть про Черкащину з 22 по 28 вересня. Той край, знаєте, не такий гарячий, як фронтові області, але небезпека завжди є. Перша карта – паж жезлів. Мені то виглядає, що на початку тижня можуть бути якісь рухи ворога, проби обстрілів, диверсії чи провокації. Паж жезлів – це карта молодої енергії, котра ще не дуже сильна, але досить активна. Тобто ударів буде, але вони, скоріше за все, точкові, невеликі і швидко відбиватимуться. Друга карта – помірність. Вона говорить, що ситуація буде контрольована. Помірність – це ще й знак, що завдяки розумним діям і терпінню небезпека не переросте в масштабну проблему. Для людей це означає, що навіть якщо будуть невеликі удари чи тривоги, загалом тиждень пройде стабільно, без паніки. Третя карта – сімка пентаклів. Оце карта терпіння і очікування результату. Мені здається, що під кінець тижня люди побачать плоди своєї підготовки. Злагоджена робота місцевих волонтерів та військових. Це ще й знак, що краще не поспішати, а спокійно діяти, аби все обійшлося без шкоди. Ну, що я вам скажу, мої любі? На Черкащині з 22 по 28 вересня тиждень буде відносно спокійний. На початку тижня можуть бути тривоги, але великої небезпеки карти не показали.
Зараз будемо уважно дивитися, що карти нам скажуть про Донеччину з 22 по 28 вересня. Там, знаєте, ситуація завжди гаряча, бо фронт поруч, тож будемо розбирати кожну карту по черзі. Перша карта – король жезлів. Мені здається, що на початку тижня наші військові будуть діяти активно, керувати ситуацією і стримувати ворога. Це ще й знак, що ворог може намагатися вдарити, але сили у нас достатньо, щоб реагувати швидко і рішуче. Для мирних людей це означає, на початку тижня буде активна напруга, треба реагувати на тривоги. Друга карта – смерть. Мені то виглядає так. Всередині тижня можуть бути сильні удари або значні зміни на фронті, можливо, руйнування об'єктів, переміщення ворога чи закінчення якогось етапу бойових дій. Це не обов'язково кінець всього, але ситуація буде серйозною і потребуватиме максимальної уваги та обережності. Для людей, можливо, сильні обстріли, небезпечні моменти, тому важливо слухати сирени та бути в укриттях. Третя карта – четвірка мечів, а оце вже карта відпочинку та відновлення. Після всіх подій і загострень прийде час трохи перепочити. Четвірка мечів показує, що після важкого періоду буде затишшя, хоча ще не повне, але люди зможуть відновити сили морально і фізично. Ну що я вам скажу? Тиждень для Донеччини буде складний і напружений. У середині тижня можливі сильні удари та великі зміни на фронті, серйозний період для людей і військових. Тримайтеся! Навіть у найважчі моменти наш дух міцний, і ви вистоїте. А тепер прощаюсь, мої любі. Тримайтеся, бережіть себе і своїх рідних. Нехай сонце світить вам у душі, навіть коли зовні темно, і кожен день приносить трошки радості та спокою. До наступної зустрічі, будьте здорові і сильні.